Росія – це не тільки країна-терорист, це і країна-контрабандист. Черговий раз ми це бачимо, і блокується завдяки дев'ятнадцятому пакету, будуть блокуватись тіньовий флот в черговий раз. Це ще плюс сто суден. Дуже важливо, що наші партнери розуміють, що потрібно не тільки приймати санкції, а й їх контролювати. І саме тому запроваджується контроль над біржами, які, криптовалютні біржі, які допомагають обходити санкції. Також дуже важливим є рішення стосовно блокування деяких банків, які є китайськими банками та індійськими, які допомагають також Російській Федерації. Тому насправді рішення важливі. Також дуже важлива заява Європейського Союзу про те, що вони намагаються відмовитись повністю від російського газу. А ми знаємо, що на сьогодні майже дев'ятнадцять відсотків всього європейсь-, всього газу, який надходить до Європейського Союзу, це саме російський газ, який йде через турецький потік. І якщо це рішення буде прийнято, це насправді черговий такий серйозний удар по забезпеченню, фінансовому забезпеченню нашого ворога для продовження війни.